Розв'язування задач. Дітки, ми сьогодні разом з нашими друзями, з Дракошею, з Божою корівкою і з таким нашим цікавим смайликом починаємо пригадувати, що ж таке задача. Давайте пригадаємо, із кількох частин складається задача. Подивіться, із кількох частин. Правильно, із чотирьох. Перше – це умова задачі, друге – питання задачі, третє – розв'язання задачі і четверта – відповідь. Подивіться, будь ласка, на картинку. Скільки у нас тут синіх метеликів? Правильно, їх 5. А жовтих? Правильно, 4. Яку задачку ми можемо придумати? Так, на квіточки сиділо 5 метеликів. Потім до них прилетіло ще 4 метелика. Так, дивіться, 5 синіх метеликів і 4 жовтих метелика – це умова задачі. Тепер ми повинні задати питання. Скільки всього метеликів прилетіло? Це питання до задачі. 5 додати 4 дорівнює 9. Це розв'язання задачі. І останнє 9. Це відповідь задачі. А зараз давайте разом з нашими маленькими друзями трішечки пограємося і вирішимо ось такі віршовані задачки. Приготувалися? Починаємо, дітки. Слухаємо уважно. 6 кумедних ведмежат біля броду борюкались. Двоє з них втекло до мами. Скільки ведмежат зосталось? Яку ми з вами дію робимо? Правильно, ми робимо дію з віднімання. Від 6 відняти 2 було 6. Да? Двоє з них втекло до мами. Скільки ведмежат зосталося? Правильно, 4. Молодці, дітки, слухаємо далі. Є в зайчихи 5 малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати зве, 3 прийшли, а скільки йде? Так, порахували всі? Молодці. Яку дію ми з вами зробили? Так, ми від 5 відняли 3. Яка у нас відповідь? 2. Молодці. Так, далі розв'язуємо віршовані задачки.
На травиці біля хати метушаться цуценята. Троє білих, наче сніг, двоє чорних. Скільки всіх? Порахували, дітки, а ну рахуємо. Правильно, 5. Що ми з вами зробили? А ми зробили дію додавання. Ми до трьох додали 2. Так. Молодці. Далі. Шість малят дошкільнят стали струнка в один ряд. Прийшов до них Панас. Скільки разом стало нас? Було шість малят, так? Прийшов до них Панасик. Скільки разом стало діток? Правильно, сім. Яку ми дію зробили? Правильно, додавання. Ми до шести додали один. Відповідь: сім малят стало разом. Так. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічи-но швидше їх. Скільки у нас всього півників? Правильно, два. Що ми з вами зробили? До одного додали один. І получилось у нас всього два півника. Молодці, дітки. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить точно? Два кролі, то скільки вух? Так, у одного кролика два вушка і у другого кролика два вушка. Скільки всього вушок у кроликів? Правильно, чотири. Ми теж зробили дію додавання. Ми до двох додали два, і у нас получилося чотири. Каже мати квочка: в мене два синочка і чотири дочки. Скільки ж діток квочки? Так, у курочки було. Так, чотири дочки, два синочка. Скільки разом буде курчаток? Так, як ми його розв'язуємо задачку? Правильно, ну до двох додали чотири. І у нас вийшло шість. Відповідь шість. Молодці, дітки. Три веселих киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Скільки, дітки, порахували? Правильно, чотири. Молодці. Якось біля річки вісім козочок паслось. П'ять були з них білі-білі, ну а інші сірі-сірі. Скільки бігло через ліс сірих кіз? П'ять були білі-білі, а інші сірі-сірі. Скільки бігло через ліс сірих кіз? Як нам треба було здогадатися? Правильно, ми від восьми відняли п'ять. У нас вийшло три. Так.
Сірих козочки 3. Молодці, дітки. Умнічки, молодці, гарно розв'язали задачки. А зараз разом з Дракошею ми пограємо з вами в гру, яка цифра заховалась. А ну-ка, дивіться, дітки, які цифри заховалися за листочками. Зрозумієте ви, здогадаєтесь, які циферки? Я думаю, здогадаєтесь, ви же умнички, розумнички. Так, давайте інше завдання подивимося. А тут за сніжиночками які цифри загубилися? Думайте уважно. Так. Я думаю, що ви тут теж все правильно назвали. А тепер які циферки заховалися у нас за квіточками? Так, здогадалися? Так, назвали всі, молодці дітки. І які квіточки заховались у нас за метелики? Всі назвали? Молодці, думаю, так. А зараз, дітки, у нас буде з вами заняття ліплення. Послухайте, будь ласка, уважно, кого ми будемо ліпити. Про кого це віршик? Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одне у небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я напростець, ловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ, і сонечку на небі мій передай привіт. Про кого це віршик? Правильно, це віршик про нашу Божу коровку, і ще й ми ласкаємо його називаємо Сонечко-Монечко. Давайте сьогодні спробуємо його зліпити. Для цього нам треба пластилін червоного, чорного, зеленого, жовтого і білих кольорів, тонкий дротик, зубочистка, червоний бісер і стека. Приготували пластилінчик і все інше. З пластиліну зеленого кольору зліпи листочок. За допомогою стеки зроби на нього прожилочки, ось такі. З червоного пластиліну зліпи овал і приплюсни його, сплюсни його біля голови Божої корівки. З чорного пластиліну скачай одну велику кульку, це голова, і 7 маленьких. Ось тут вони, дітки. Це цяточки. А з білого пластиліну зроби 3 маленьких кульки. З'єднай частини тіла сонечка. До тулуба прикріпи голову зверху та червоний овал. Приліпи чорні кульки, одну білу, ось це, бачите, ось такі чорні і одну білу, це відблиск. Зубочисткою зроби проріз там, де крильця, ось тут, дітки. Очі виготов з білих кружечків та бісеринок. Із зразків, із відрізочків дроту зроби вусики і лапку. Ось такі лапку і вусики можна зробити.
І нарешті посади Божу корівку на листочок з ромашкою з білого і жовтого пластиліну. Ось так її можна зробити. Ось таке чудове сонечко, я думаю, у вас повинно получитися. Молодці, дітки! До нової зустрічі!